Я хочу, щоб ми зараз поаплодували і зустріли, тому що для вас буде виступати пан Роман Шнуровський, АПП «Золота Нива». Будемо говорити про перезавантаження господарства. Друзі, ваші оплески.
Всім доброго вечора. Слава Україні! Ну, в першу чергу, ювілейний п'ятий OK Agro. Я дуже радий тут бути. Дякую дівчатам за запрошення. Ще раз вітання Валерії з днем народження. Я так бачу, залишились самі стійкі, але то нічого. Так, мене звати Роман Шнуровський, я аграрій з Тернопільщини, за сумісництвом агроблогер. Так, то я сказав. І ми працюємо з братами і з батьком з 2000 року, доволі, скажімо так, давно, але тільки в цьому році ми почали впроваджувати точне землеробство, і я хотів поділитися з вами про якісь певні здобутки, які ми здобули після першого року використання цих технологій. Можете включити відео. Ми одне з самих вологіших господарств в Україні в цьому сезоні. Нас аномально заливало. Тому надлишок вологи – це класно, але це не завжди приємно. Наступний слайд і наступне відео, будь ласка, бо я не можу переключити. От волога може бути і такою. Це ж все менш приємніше. Але на цьому полі було зібрано 2,6 тонни сої з гектара. Це поле нашого сусіда, нам зачепило тільки пшеницю, яку практично вщент вибило. Правда, Богу дякувати, небагато. Довго ми йшли до точного землеробства, не так все просто, тому що, аби почати справу в цій сфері, потрібен набір техніки. І як ми з братами в більшості випадків самі працюємо на техніці, вибір завжди такий скрупульозний і непростий, і зазвичай не дешевий. Так, чому ми рухаємось, я думаю, так все понятно, аби зекономити чи заощадити наші кошти і отримати більший прибуток. За цим майбутнє, всі це прекрасно розуміємо, всі стараємося рухатись в даному напрямку. Є вже багато доказаних речей, не треба сильно там, скажімо так, зупинятися.
Ось, включіть, будь ласка, відео. Почалося все от з такого красення червоного. Це перший в Західній Україні оприскувач, який нам закрив дуже багато питань і дозволяє нам працювати в непростих наших умовах. У нас досить горбиста і декуди болотниста місцевість. Цей агрегат справляється на всі 100. В минулому році був куплений розумний розкидач, який також дозволяє нам виконувати всі наші задачі, забаганки. І що саме більше подобається в ньому, що він дуже просто і якісно налаштовується і прекрасно тримає як норму, так і диференціацію, чи як то правильно назвати. Дуже задоволений цією покупкою. Так, і наступний слайд. Ну і третя наша красуня, яка закрила нам цикл нашої техніки, яка апріорі потрібна для, скажімо так, правильного впровадження точного землеробства. Її ще треба там доукомплектовувати, але то вже буде в майбутньому, скажімо так, щоб вона цілком відповідала моїм вимогам. Ну і враховуючи той зоопарк техніки, зоопарк моніторів, нам потрібна була система, яка об'єднала би це все для, ну, як мінімум, правильного аналізу, а в плані FieldView ще й для, скажімо так, для фіксації всіх наших робіт в полі. І дуже нам сподобалось працювати. Зараз розкажу чому. Так, далі ближче до діла, як то кажуть. В цьому році ріпак був у нас такий досить цікавий, дуже цікавий сезон. Після сухої осені попереднього року він не дуже вдало вийшов з зими, і тут же зразу з'явилася ідея трошечки зекономити добрив, заощадити і без втрати, скажімо так, потенціалу. Ось так виглядала частина нашого ріпаку на 85-гектарній площі весною цього року. Як вам картина? Можемо, скажімо так, переключати далі. Оця площа з висоти пташиного польоту, де от жовті плями, там от всюди такий був ріпак, як я щойно показував. Наступне.
За допомогою FieldView і знімків супутникових створив карту зону, де червона зона, там було внесено замість планової норми 300 кг добрив, ми там внесли 200, а де зелена з жовтою, то я вже не став сильно вимудровувати, там було 280 і 320 кг. Тим самим це нам дозволило зекономити десь близько 2 тонн добрив. От так, як посередині показано, була виконана ця задача. Ці дві полоси були якісь нюанси з навігаціями і з повітряними тривогами, хоча в нас зазвичай такого не буває, але тут так сталося. Ну і там потім далі ще довносився КАС без диференціації. Ось так потім виглядав оцей ріпак. Це та сама точка, де я показував самого першого, він закрив повністю площу. Правда, трошки відставав, пізніше зацвів, пізніше дозрів, але в результаті ми на цій площі закрили 4,7 тонни з гектара. Так, ну і далі про буряк. Ми вирощуємо буряк. Всі, скажімо так, багато знають наш багатостраждальний 2022 рік, де ми воювали з зимою і вивоювали свій врожай. Ось. Якщо можна, наступний слайд. Я перший агроблогер в Україні, який зафіксував і зробив змінну норму посіву на цукровому буряку. Для чого? Для того, аби сформувати однакові корені і мати менші втрати при збиранні буряку. Хто знає, хто стикався з буряком, коли малий, тоді він висипається з комбайна, коли він великий, його ріжуть просто пополам. І це великі втрати врожайності, це дуже сильно впливає. Поле було дуже горбисте, дуже нерівномірне. Знову ж таки, за допомогою супутникових знімків і за допомогою того, що я поле те добре знаю, поділив на три зони: 110, 120, 130 тисяч норма висіву. Частину площі посіяли для контролю зі стандартною нормою в 120 тисяч, решту посіяли змінною нормою. Отак це все виглядало. Не знаю, чи ми дочекаємо до кінця відео, трошечки я його тут затягнув. Це все ми вчилися на ходу, ми робили ці карти на ходу, було багато спроб, помилок, не все було так просто, але ми це досягли. І знову ж таки, ще раз кажу, FieldView нам в тому дуже сильно допомогло.
Наступний слайд. Ось. Так, щось я пропустив. Ну, цифр в мене нема по буряку, тому що цифр з буряку витягнути практично нереально, тому що комбайни збирають, хочеться якомога швидше зібрати врожай, комбайни наймані, датчиків врожайності апріорі нема, тому візуально на кагаті буряк був однорідний, і наступна площа в цьому сезоні в мене теж буде дуже строката і також посію змінною нормою обов'язково. Ну, про царицю полів то вже дуже багато нема що розказувати, як то кажуть, тому що всі прекрасно і так знають, що вона дуже класно відгукується на змінну норму. Азот диференційно внести не вдалося з технічних причин. Трошечки ми запізно спохватилися і не вийшло нам сформувати карти і потім їх використати. Цим займемося обов'язково в наступному сезоні. Ну і на кукурудзі ми все-таки відважились і почали робити аналізи ґрунту. Вважаю це дуже важливою справою. Продовжуємо, вже забігаючи наперед, скажу, продовжуємо збільшувати кількість полів, які попадають під аналіз ґрунту, тому що це як мінімум економічно доцільно. Аналіз ґрунту зробили з погектарною сіткою. Тут основні параметри, я не знаю, певно, вам дуже слабо видно. В принципі, поле це одне з найоднорідніших наших вийшло. Задача з лабораторією, ми вибрали непогану лабораторію, задача стояла зібрати 15 тонн кукурудзи в сухому. Представник лабораторії почихався і сказав, <laughs> каже, ви не забагато хочете? Ми кажемо, ну то що не забагато, є господарство, є нас на полях приблизні врожаї, цього реально досягати, давайте попробуємо замахнутися. Благо рік вологий був, як ви бачили, все вийшло нормально. Так, ну, внесли ми згідно аналізу ґрунту, зекономили добрива, зекономили трошечки грошей, хоча я не люблю слово зекономили, <laughs> але вже як є. Ось так виглядали карти виконаних робіт. Отак вносився хлористий калій, отак амофос. Бачите, були клітки, де калію взагалі не вносилось, кукуруза стояла абсолютно рівномірна і досить класно все виглядало. Знову ж таки, зробив карту завдань для змінної норми висіву через FieldView, хоча правильно, напевно, було би зробити через аналіз ґрунту і через вміст органічної речовини. На той час я ще не був такий розумний, <laughs> то зробив так, як вважав за потрібне. Взяв карти знімків NDVI, наклав, зробив карту завдань. Отак сівалка висіяла, сіялись два гібриди на одному полі. Вийшла отака дуже цікава врожайність. Середня врожайність на цьому полі вийшла 15,6 тонни.
Продовжуємо експериментувати, експериментуємо на дуже різні теми. От тут ми вносили калій на цьому полі. Трошки розмито, тут не видно добре. Де вносили половинну норму, оце червоне пасмо, і де не вносили взагалі, кукурудза практично не відреагувала. Де внесли подвійну норму калію, чуть-чуть кукурудзка додавала, але наскільки воно економічно доцільно, я не впевнений. Дуже багато експериментуємо з компанією Кортева. Хто слідкує за каналом, той так, я думаю, бачив. Третій рік експериментуємо з препаратом Блуен. Цього року на кукурудзі показав дуже цікаві цифри. От це саме поле з аналізом ґрунту, бачите, посередині контроль, по боках було внесено. І тут були, в принципі, два суміжних поля, в принципі, із одним гібридом. Що там, що там, приблизна прибавка 600 кг на гектарі. Дуже класно себе показав, мені сподобалось. Основним гібридом в нашому господарстві 3972 є, я думаю, дуже розповсюджений гібрид, але ми продовжуємо шукати нові гібриди. От ці два пасма, синє і зелене, це були два гібриди від компанії Піонер, 8834 і 9367. 9367 показав нам такі рекордні врожаї, ми таких ніколи не бачили, не знаю, чи побачимо, але 16,3 на суху. Дуже цікаво все виглядало. Ну, багато чого ми досягли, в першу чергу через вологу, була класна маса тисячі, і через то такі, декому, може, шокуючі цифри. Ну все, на сьогодні, напевно, хватить. Дякую вам за увагу. Слава Україні!